У неділеньку та ранесенько ще сонечко не зіходило, а я, молоденька, на шлях, на дорогу невеселая виходила. Я виходила за гай на долину, щоб не бачила мати, мого молодого чумака з дороги зустрічати. Ой зострілась я за тими лозами та з чумацькими возами. Ідуть його воли, воли половії, ідуть, ремигають, а чумаченька мого молодого коло воликів немає. Ой копали йому в степу при дорозі та притиками яму, завернули його у ту рогожу та й спустили Івана у ту яму глибокую на високій могилі. Ой, Боже милий, милий, милосердний, а я так його любила.